Футзальний клуб СумДУ УАБС перемогою розпочав другу половину сезону. Протистояли студенти лідеру першої ліги. Більше подробиць далі в сюжеті. На перший матч у новому році команду виводив не Сергій Песоцький, а його помічник Володимир Саєнко. Команді протистояв лідер першої ліги «Київський хіт». Перший тайм завершився сухою нічиєю. Забивати могли як гості, так і господарі майданчика. У другому таймі гострих моментів не поменшало, але відкрити рахунок сумчанам завадила стійка, інколи воротар. Кияни також могли відзначитися, втім гра захисту сумчан не дозволила цього зробити. Під завершення матчу Петраков не зміг реалізувати момент, пробивши у перекладину. Лише за кілька хвилин йому вдалося заштовхати м'яча у ворота суперника. Киянам треба було відіграватися, і вони почали атакувати вп'ятьох. Такі дії дозволили сумчанам відзначитися вдруге. Микита Ситник зі своєї штрафної вибив м'яча, який потрапив прямо у порожні ворота. два нуль – перша перемога СумДУ УАБС у другій половині сезону, а у «Хіта» перша поразка за два роки.
Как сказал один великий тренер, не ищите в футболе логики. То есть все, что произошло на футбольном поле, значит, оно закономерно. Значит, на данный момент Сумы сильнее. То, что мы не забили сотни моментов как бы своих и получили, пошли в атаку, попали в плен.
Прежде всего радует то, что мы сегодня не пропустили. То, что мы много бьемся об этом, что мы мячи не пропускаем. Первое радует, что мы не пропустили. Второе, мы сильно грамотно сыграли. То, что мы говорили в раздевалке про тактические действия, мы их выполнили почти на сто процентов.
Після цієї перемоги СумДУ УАБС набирає дев'ять очок і розташовується на шостому місці. Юрій Токмань, Марина П'ятаченко. На часі спорт.